Карпенка-Карого освіта тобі що найбільшого, найважливішого, скажімо так, дала от за 5 років навчання? Тому що зараз також 4.
4. Нас тоді було 4.
Тому що зараз також ведуться дискусії у світлі останніх скандалів, що освіта застаріла, потрібно щось змінювати. А в твоєму випадку?
Освіта застаріла зараз, потрібно змінювати, час йде. Ну, все міняється. Машини, які були тоді, які зараз. Все міняється і потрібно змінювати. Театр змінюється, люди змінюються. Тоді найбільше мені багажу, як у нас прийнято казати, дала можливість бути на різних міжнародних фестивалях і дивитися багато. Тому що ми вступили на курс Леся Степановича Танюка, тоді нас набрав Богдан Дмитрович Струтинський, але Богдана Дмитровича півроку після того, як ми вступили, з'явився театр оперети, і він не зміг вже нас вести, і Танюк дав Троїцького. І Троїцький в нас якби почав з першого курсу, ну, просто вкидати оце <laughs> акторство, і не тільки те акторство, яке ми бачили там в театрі Франка в тогочасному, чи, ну, таке, я би сказав, застаріле.
Новаторство. Ну, тобто Влад Троїцький, це ж був новатор, по суті, театрального мистецтва в Україні.
Новаторство.
Ну, я принаймні те, що бачила і чула про нього.
Але у Влада Троїцького тоді, в цей час, це був 2003 рік, тоді був Володимир Миколайович Оглоблін. Це просто фантастичний режисер, який працював раніше Франка. По суті, моя професія сеньор з вищою освітою, яка зараз йде в театрі Франка, це його вистава. Це він її поставив тоді ще, і вона до сих пір йде. Її якраз Хостякою зараз підтримує як виставу, але її поставив насправді Володимир Миколайович Оглоблін ще тоді. І, ну, це була фантастична людина. Ну, ми сиділи на його репетиціях, я пам'ятаю, на першому курсі по 8 годин, і ми не стомлювалися. Ну, наскільки було цікаво, настільки круто було дивитися, як працює неймовірно класний і крутий режисер. Ну, от цей досвід роботи. Потім Віка, от Литвиненко, моя колишня дружина, вона працювала взагалі в нього. Вона грала в виставі Васа Железнова. І це було щось неймовірне. І ті репетиції, які були з нею, це було щось фантастичне. Я пам'ятаю один момент, в одної актриси не виходило зіграти бабу. Там вона мала зіграти бабу. І Володимир Миколайович якийсь момент, все, йди звідси. І він там, і він реально перетворився з бородою, в цю бабу і зіграв це. І це було наскільки круто. Йому було 90 років тоді, ну десь близько 90 років, і він же був хворий, в нього був рак тоді. Але те, що він, ну йому давало це сили, його професія давала йому сили жити. І мені теж, по суті, вона дає сили жити.